Посилка благодарність від Марії Кульба з міста Чортків. Вчора в ефірі ти мені нагадала, щоб я її забрала. Тому що дуже багато роботи і на городі, і полоти, тому не все встигаю зробити. Так, Марія передала Олічки дуже багато цукерок. Причому такі цукерки шикарні, які я люблю. І Твікс, і M&M's, і отакі, і Кіткат, і Milky Way. До речі, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. І ось ще з кокосиком. Де там? І ще з кокосиком є. І отакий M&M's. І отакий. Конфет дуже багато. Я зараз як зайду в ефір, буду клацати. Ось з кокосом. Я ж знаю, що з кокосом теж є. Але я і кокос люблю, і Твікс люблю, малесенький, именно малесенький такий. Він такий вкусний, капець. Тоді отакий мармелад. Це, до речі, щоб кісточки гарно працювали. Ви дуже часто питаєте в мене, щоб не було артриту. Треба мармелад кушати. Холодець їсти, желе їсти. Це дуже корисно. Так, і отакі ще цукерочки. Ось. 100% Гренд. Шоколад молочний з карамелькою, так? Тоді саме основне. Марія знає, що я люблю фісташки, і передала мені от таку величезну коробку, кіло 360 фісташок. Дуже-дуже сильно люблю. Дякую, сонечко. Так, ось ще цукерочка отака. Цукерок, звісно, в мене дуже багато. Тоді Рафаело. Вместо тисячі слов. Я дуже люблю Рафаело. Вообще все, що з кокосом, я обожаю, щоб ви знали. О, ще снікерс такий знайшла малесенький. Так? Тоді жіночі парфуми La Rive for Women. Які вони саме, тоді відкрию і скажу вам, які. Дякую, сонечко. І найголовніше це ти як чувствувала, що в мене закінчилось капучино. Капучино ваніла. Це ж я під час прямого ефіру завжди п'ю, як з вами сижу. Ти як знала. Дякую, сонечко. Марія, щиро тобі дякую. Бережи Боже тебе, Марія, і твою родину. Хай ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і захищають. Стоять по боках, Божа матір в головах, а Бог роду та Вседержитель тримає таку руку над тобою, Марія, і твоєю родиною. Бережи Боже тебе, Маша, з Богом, ріднесенька. Амінь. Дякую, сонечко, дякую. Незабаром ефір. А якщо ви захочете мені ще відправити, 166 відділення, Берлінська Ольга.